Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Renault Megane 2018 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 1,6, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, пригнаний з Швейцарії і в Україні мав одного власника. В гарному білому кольорі. По комплектації топова оптика, парктроніки вкруг, оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу, безключовий доступ, шкіряний салон, чорний з коричневими вставками, дуже гарно виглядає. Ось в такому стані стеля. Мультимедіа з камерою заднього огляду, з парктроніками вкруг, підігріви сидінь, асистенти паркування, мультикермо, дістронік, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. По задньому ряду. Також все чудово, чисто, охайно, доглянуто. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.